Щороку, двадцять шостого квітня, по всій території України приспускають державний прапор. Українці несуть квіти до обелісків, присвячених героїзму учасників приборкання атомної стихії, яка сколихнула нашу державу цього дня в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Найстрашніша техногенна аварія всіх часів та епох, Чорнобильська катастрофа, вразила свідомість людей всього світу, а український народ вкинула в роки тяжких випробувань. З того часу пройшло вже тридцять сім років, але ми продовжуємо відчувати невтихаючий біль від трагічної події, наслідки якої відображаються у всіх сферах державного та суспільного життя. Тисячі хворих на променеву хворобу, екологічні проблеми забруднених територій, багатомільйонні збитки в економіці України, соціальні та моральні проблеми десятків тисяч переселених людей. Все це, на жаль, наша реальна дійсність і спільний біль. Чорнобильська катастрофа ще довгий час буде залишатися в душах і серцях людей, але ми, сучасні покоління, маємо зробити все для того, щоб таке лихо ніколи більше не сталося в майбутньому. В цей день ми низько вклоняємося всім учасникам ліквідації аварії за те, що зберегли життя нинішніх і майбутніх поколінь українського народу та врятували весь світ від смертоносного подиху радіації. Будемо вдячні їм за здійснений подвиг. Нехай мирний атом, який служить потребам людей, завжди буде для всіх нас безпечним.